Феєричний, він і є, так і працює, але вже я його передав своїм вихованцям. І коли ми започаткували цей фестиваль, головною метою було, щоб цей фестиваль проходив феєрично, тобто, щоб він був масштабного заходу, щоб в ньому були яркі танцювальні пари, світло, показові виступи, супернагороди. В 2019 році востаннє ми проводили Феєрію Кап, бо потім був ковід, потім почалась війна, були да.
Ну так, трохи були такі нюанси.
Були нюанси, так. І по результатам 2019 року це був наймасштабніший захід по кількості учасників за останні 20 років, які проводились зі спортивного бального танцю в місті Дніпро.
І саме я так розумію, що у цьому заході приймають участь тільки виключно українські спортсмени чи хтось із-за кордону приїздить.
В 2019 році це вже був міжнародний фестиваль, але зараз це всеукраїнський фестиваль.
Так, добре. Тоді в мене ще таке є питання. Наскільки я розумію, що бальні танці – це не один танець якийсь, це ж поділяється на багато-багато...
Так. Дві програми, латиноамериканська і європейська програма, і в кожній програмі є 5 основних танців.
<laughs> Так. А що буде саме цього року? Все, все, все буде.
Так, що таке фестиваль зі спортивних бальних танців, або турнір, як його ще так, або змагання. По суті, вони всі приблизно танцори ті ж самі, програми танці також ті ж самі. Є вікові категорії, вони починаються від категорії бебі, це 5 років і молодше, і найстарша категорія – це сеньори, це 35 років і старше. Між цими категоріями є ще ювенали 1, ювенали 2, юніори 1, юніори 2, молодь 1, молодь 2, дорослі. В кожній віковій категорії є свої класифікації. Ну, класифікація взагалі, вона розповсюджується на всі вікові категорії, але ж не во всіх категоріях десь є популярні масові, а де є, де ні. Тобто є початківці, це школа масового обучення, це категорія школа, дебют. Є класифікаційні категорії, де N-клас, Е-клас, Д, С-клас. І є відкриті категорії, де Градація йде по віковій категорії, а і будь-хто, тобто, може будь-якого рівня, тобто, можуть приймати участь в даній програмі. І вони також діляться на європейську та латиноамериканську програму.
Так, а скажіть мені, будь ласка, а фаворити, що з фаворитами?
Фаворити на цьому фестивалі у нас запрошені фаворити — це чемпіони світу 22-го року Широкий Роман, Бондар Дар'я. Вони чемпіони світу і також фіналісти WDC,
Це як у боксі, такі, які W, W, там все.
міжнародної. Так, є. Насправді три самі крупні міжнародні організації. Це WDC, World Dance Council, WDSF, як вона більш як спортивного напрямку. Відлічаються судді, там строго судді чорний костюм, біла сорочка, чорний або сірий галстук. І також діловий костюм для жінки-судді. А в ВДЦ це більше як класичні бальні танці, які йшли із започатковані з Англії, де вже чоловіки одягають смокінг, бабочку, жінки одягають вечірні сукні. Тобто відлічається судді, внешний вид судей, він відлічається сразу.
Ну, мені завжди було цікаво, ну, якщо це європейська програма, там у дівчини красива сукня, а чоловік потрібен, ну, там бути завжди такий в чорному. Але в латиноамериканської і чоловіки <laughs> можуть також себе показати, ну, в плані одягу.
Якщо ми говоримо за спортсменів,
Так, за спортсменів.
то в європейській програмі до вікової категорії юніори один включно танцюють, хлопці танцюють чорні брюки, біла сорочка і жилет. А з юніорів 2 вже дозволено танцювати і в основному всі танцюють во фракі, фрак і метелик. Да.
Ну, для наших слухачів, ті, хто не знає, ну, можливо, хоче познайомитися зі світом бальних танців, ну, як глядач. Що входить до європейської програми, що до латиноамериканської, які танці і як це виглядає?
Які танці? Європейська програма це англійський вальс, його називають повільний вальс, далі танець танго, віденський вальс, повільний фокстрот і квікстеп.
Так, а латиноамериканська?
Латиноамериканська програма – це танець ча-ча-ча, це танець самба, румба, пасодобль і джайв.
Ой, це моє улюблене.
Улюблена румба чи пасодобль?
Пасадобль.
Пасодобль.
Я,
Іспанська корида.
це, знаєте, колись давним-давно я потрапив на один такий фестиваль, і дніпровська пара, ну, так красиво його танцювала. Не буду рекламувати їх, не, можливо, вони вже <laughs> давно вже не танцюють, я не знаю. Скажіть мені, будь ласка, як справа у такий складний час в області спортивного танцю? Чи важче зараз спортсменам займатися, приймати участь у змаганнях, ну, виїжджати за кордон, можливо, і як ваша федерація допомагає танцюристам?
Дивіться, завдяки нашим зусиллям моїх колег, президентів обласних осередків по Дніпропетровській області, з січня місяця ми згуртувалися і почали спільно розвивати, спільно домовлятися про графік заходів, то щоб вони були зручні і для тренерів, і для танцорів. За кордон тяжко виїжджати, бо мають певні
Ну, тобто внутрішні змагання тільки.
да. Да, на 90, 95% спортсменів вони танцюють на внутрішніх змаганнях в державі. І якщо ми беремо в область, в Дніпропетровську область, то, мабуть, наверное, все-таки процентів 85 тільки танцює в області зараз.
А дніпровських спортсменів на цьому фестивалі у неділю буде яка відсотність?
Який буде відсоток? Я думаю, що десь 85% це буде в дніпровські спортсмени. У нас одна із найкращих областей, найпотужніших.
Ну, я знаю, що дніпровські танцюристи, вони і не тільки в Україні, але й в світі дуже високо і ціняться. І, ну, у нас чемпіони є, я так розумію.
Так.
<laughs> Вони ж...
Так. І чемпіони інших стран, тобто от, і навіть в даний час наші дніпровські танцюристи, які ще там до війни виїхали по якомусь контракту.
Ну так, друзі, для тих, хто, ну, якщо мовою боксу, то чемпіонські пояси, вони більш наші.
Вони більш наші, так.
<laughs> І ви саме це, і цих сильних спортсменів ви зможете побачити саме у неділю. А це красиво, неймовірно. Колись, ну, кажучи, у дитинстві я почав займатися бальними танцями, трохи позаймався, а потім перейшов до боксу. Нащо я то зробив?
Ну,
<laughs> Зараз, мабуть, я був би у сеньорах, так?
ні, ну, мабуть, так.
А до речі, займатися танцями можна з будь-якого віку. От мені трохи більше, <laughs> ніж 35. Можу я зараз почати займатися і приймати участь у змаганнях потім, ну, якщо трохи схудну.
Так, звісно. І у нас в місті в Дніпрі є клуби, які конкретно спеціалізуються на групах. Бо є тренера, які більш спеціалізуються на дитячих групах, на початківцях, хтось більш на продвинутих уже класах. І є клуби, в яких дуже розвито сеньорське движення і
Ну, треба тепер вмовити дружину.
дружину, так, умовляємо дружину.
Бо тільки єдина жінка, з якою я можу танцювати.
Да.
<laughs> І потрібно танцювати. Ну, для сеньорів вже. Наше...
І потрібно танцювати, да.
Так.
Я вважаю, що через рік, якщо ви після 21 травня, то вже запишетесь в якийсь клуб, там буде презентація, до речі, у нас буде презентація клубів, і будуть визначатися від департаменту молодіжної політики і патріотичного виховання Дніпровської міської ради буде визначатися трійка наймасштабніших клубів Дніпропетровської області, де будуть вручені спеціальні нагороди. Тобто ви
Ну, ми вже знаємо, до якого клубу потрібно записуватись.
вже знаєте.
Ну, я не знаю.
Да.
<laughs>
Якщо ви з вівторка з 23 травня розпочнете, то на наступний рік, то ви вже вийдете в сеньорах.
І це буде переможні танці вже.
Так.
Сподіваємося, це головне, на що ми чекаємо.
Так. Так. Ми сподіваємося, що це вже буде в 24-му році, що це вже буде міжнародні змагання, що це буде вже перемога.
І ми до них, і вони до нас. І... Віталій, ну, більш вас тримати не буду, бо у вас купа справ. Запросіть, от саме ви, від душі, запросіть на цей захід наших слухачів. І, ну, як ви це вмієте, як танцюристи <laughs> вміють. Вони не тільки танцюють добре, але і від душі можуть і казати щось.
Від душі. Ну, тоді від душі я всіх запрошую сердечно на наш захід. Ми до нього дуже скрупульозно готуємось. Уже майже три тижні то ночі немає, то в нас буде 4 відділення. Відділення розділені, вони зроблені трошки не стандартно, не змішані категорії. У нас перші два відділення це будуть, де спортсменки соло, солісти, і з третього, четвертого відділення це вже будуть парні парні категорії. Я всіх запрошую. Приходьте, ми відкрили на Карабасі для зручності бронювання місць, щоб не стояти в чергі, щоб уже зарані, тобто от у вас був квиток. Будуть показові виступи чемпіонів світу. Буде драм-шоу «Барабанщик», який буде супроводжувати весь, добивати ритми для більш ритмічного і атмосферного, більш святкової атмосфери з Галатея Мюзик Бенду. Будуть подарунки від наших партнерів. У нас є партнери дитячий табір «Синевір Кемп», який дарує сертифікати учасникам знижки на табір на Закарпаття. У нас є партнер, який Substation Дніпро, який також дарує сертифікати на відпочинок і привить любов до міста ж на Дніпрі. Танцювальний одяг Мійка, який також хтось от буде видавати сертифікати. То буде празднична атмосфера, багато бонусів.
Багато бонусів, окрім того, що ви побачите, друзі.
То, окрім того, що ви побачите таланти діточок, таланти дорослих і таланти сеньорів.
Друзі, ну, знаєте, от я завжди захоплювався як глядач бальними танцями. Я скажу, що наші дівчата, українки, вони найкрасивіші. А якщо вони ще й танцюють, це, ну, це неймовірно, коли на паркет виходять такі дівчата, це засмаглі, красиві.
Засмаглі, так.
Ця осаночка, ну, це неймовірно. Наостанок, дійсно, бальні танці один з найгеніальніших винаходів людства, я так розумію, так, адже спільний танець чоловіка та жінки насправді передає суть і сенс самого життя, так же <laughs> задуманою це природою.
Чоловік, жінка плюс музика.
Так, тільки двоє, тільки і більш нічого. Повне розуміння одне одного, синхронність рухів та думок, протилежності, які притягуються наче магніти. І все це без жодних слів. Справжня краса. Ви маєте сумніви, друзі? Тоді вам потрібно відвідати 14-й всеукраїнський фестиваль «FEERIYA CUR» 21 травня, культурно-діловий центр «Менора». Безліч висококласних танцюристів та захоплення реагуючих глядачів, показова шоу-програма. І загалом є від чого вразитися. А у нас сьогодні в гостях був засновник фестивалю «FEERIYA CUR», президент Української танцювальної федерації Віталій Штельмах. Дякуємо за бесіду, і головне, дякуємо за вашу справу.
Дякую вам за запрошення. Да.
Будемо раді вас завжди бачити в студії «Інформатор FM» всі 21-го на «FEERIYA CUR».
Дякую. Дякую.
Дякуємо. Це «Інформатор FM».
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.